Коротше, не повірите, що, але це влог. І ми з вами в Лос-Анджелесі. О, отут можна показати, що правда тут все таке гарне, таке все зелене. Коротше, я вирішила, що не почати знімати влог в Лос-Анджелесі, це буде якась дуже погана ідея. Зараз я знаходжуся в будинку на колесах. Він реально виглядає як будинок. Я перший раз в такому, це дуже прикольно, ми в ньому і будемо фарбуватися. У мене сьогодні зйомка для якогось не бренду, а просто магазину, який продає дизайнерський одяг в Нью-Йорці. От, але вони дуже добре платять і вони мене притягнули через весь світ сюди. Такий у нас вийшов макіяж, дуже натуральний. Мені подобається. Мені поки що подобається все. Всі дуже милі. І знаєте, я вже другий раз в Лос-Анджелесі лише на роботі, а не надовго. Кожен раз відчуваю себе якоюсь суперзіркою, тому що ти приїжджаєш, у тебе тут усюди написано Голлівуд, а там оці холми, де зірки живуть, ти в такому в трейлері собі фарбуєшся, у вас тут кетеринг, все таке, коротше, відчуття прекрасні. Якщо б сюди ще не було летіти стільки <laughs> годин, було б взагалі прекрасно, тому що я летіла майже 22 години сюди. Що ви думаєте? Я мала закінчити роботу о 6 чи о 7 годині вечора, я закінчила о 2. Вони сказали, що я дуже класна модель, <laughs> і сказали, йди гуляй. І тепер в мене виходить майже цілий день вільний у Лос-Анджелесі. І ще мені здається, що мій outfit дуже підходить під атмосферу зараз. Отак я, значить, виглядаю. Мені здається, що прям дуже добре. Ще мені здається, що в цьому аутфіті в мене типа прес, хоча його там немає, звичайно. Але робимо вигляд, що він є. Насправді, вся Каліфорнія, Лос-Анджелес виглядає так, ніби він намальований. От, типу, знаєте, якщо ви грали в GTA, я грала, наприклад, воно все таки виглядає. От як воно в грі, так воно і в житті. Коротше, мені реально дуже подобається. От хотіла сказати, от тільки хотіла сказати, що мені дуже подобається, що тут все як на картинці, і проходжу крізь оце. До цього було все прекрасно. Як тільки я вирішила це сказати, то одразу побачила якусь фігню. Але насправді тут, правда, дуже симпатично. Оці всі пальми, оці всі кольори будинків, те, що всюди все зелено, воно дуже гарно і так, знаєте, кінематографічно. От. О, отут можна показати, що правда тут все таке гарне, таке все зелене, кіно, ну, коротше, ви поняли, як в кіно, а не таке, як було отам.
Моя прогулянка не вдалася, пройшлась трошки, вирішила, що це якась дебільна, якщо чесно, ідея гуляти по Лос-Анджелесу, тому що там нема де гуляти. Вирішила поїхати в готель. Зараз покажу вам свою кімнату. У мене тут, звичайно, срач трошечки, тому що я вчора поки 22 години летіла, потім приїхала, вже нічого просто не могла, я просто все розкидане, валяється, але нормально. Я вирішила, що я вмиюся, помию, може, голову, чи може ввечері вже помию, і поїду до океану, погуляю там. Але Лос-Анджелес, типу, за що я його просто ненавиджу, реально, більше, ніж Нью-Йорк, тому що в Нью-Йорці усюди можна на метро, на автобусі, в принципі, там розвинута система транспорту. В Лос-Анджелесі не розвинута система громадського транспорту, тут всі в основному на своїх автомобілях їздять, саме тому тут завжди пробки. І саме тому, типу, через те, що Лос-Анджелес ще такий, типу, одноповерховий, він дуже великий. Я зараз знаходжусь біля Голлівуду, це якийсь західний, здається, Голлівуд чи східний, не знаю, не розбираюся. І я поїду до океану, і до океану їхати 20 кілометрів, і це майже година часу, тому що усюди пробки, всі стоять, всі їдуть кудись, але я вирішила, що 2 години свого життя витратити на те, щоб поїхати і прогулятися біля океану, нормально. От, і ще, звичайно, ціни на таксі. Від мого готелю до океану $50, назад $50, тобто 2 години часу на дорогу, 100 баксів, плюс, ну, я хочу ще щось поїсти, це плюс ще 50 баксів, тобто $150, 2 години часу на дорогу, щоб погуляти час. Ось вона вам Америка. Зараз я вам покажу свій номер. Тут така я. За готель, за переліт мені платили клієнти, на яких я приїхала працювати. Коли ти їздиш на дайректи, так і відбувається. Дайректи – це коли, собственно, бренд тебе кличе на роботу і вони тобі все оплачують. Значить, тут такий вхід. Дуже миленько насправді. Тут от ванна, кімната. Тут теж срач, нічого не позбирала, тут валяються всі мої речі. Тут такий от душ симпатичненький. Тут є шафа. Тут теж срач, не дивіться сюди. Отак, отак, дзеркало і ліжко. І мені подобається, що тут є всякі картинки, все інше. І вікошко, віконце, віконце. І тут ми бачимо... Ой-ой-ой, ой-ой-ой. І тут ми бачимо Америку. Америка така вся. Коротше, це наді мною летить вертоліт. Я вирішила, що просто так гуляти в Лос-Анджелесі якась дивна ідея. Треба їхати до океану, тому що в той раз, коли я була в Лос-Анджелесі, я була біля океану у своєї подружки, вона живе на набережній поряд з океаном, але вже було пізно, темно, я нічого не побачила. А сьогодні ввечері вийшло сонечко, хоча його цілий день не було, і воно сідає вже через 40 хвилин, тому я з Макдональдсом, отам океан, буду дивитися на закат. А тепер просто подивіться на це.
І відчуйте просто цю атмосферу. Коротше, ідея поїхати до океану просто на пару годин реально була найкращою ідеєю, <laughs> яку я сьогодні предприйняла. Та ви що, ви що, ви подивіться на цю блогершу. Вона вже другий день влог знімає. Ви в це взагалі можете повірити? Я, наприклад, ні. Значить, я ось така вже вийшла. Коротше, розказую. Я завжди чомусь в своєму житті вважала, що в Лос-Анджелесі завжди тепло. Ну, типа, у вас яка асоціація з Каліфорнією? У мене з якихось фільмів голлівудських, там всі такі школярі, вони на кабріолетах катаються, у них завжди тепло, вони там на пляж ходять засмагати. Насправді тут холодно. Вчора було дуже холодно, вчора не було сонця. Сьогодні трохи тепліше, тому що є сонце, але, наприклад, руки в мене холодні, як ви бачите, я в курточці. Я в цій курточці ходжу в Варшаві. От, зараз на вулиці 12 година дня. Я йду снідати і обідати заодно, тому що в мене літак тільки о 8 вечора, але виїзд з готелю був о 12. Саме тому тепер мені треба десь пошлятися. Я піду посижу в кафешці, а потім поїду. І я розумію, що через те, що <clears throat> я не зразу полечу, а просто буду довго ще сидіти і чекати свій літак, я втомлюсь ще до нього, <laughs> до самого літака. Але нічого страшного. Також, після того, як я прилічу в Варшаву, я буду робити собі своє перше татуювання. Я знаю, це прям дуже exciting стосовно цього. Я буду його робити за вухом. Його там не дуже буде видно, навіть якщо мене підстригти. Але мені дуже-дуже хочеться, і я вам потім покажу, що саме я взагалі в себе за вухом зробила. І в мене ще немає ні одного <laughs> татуювання, і я прям дуже хвилююся і дуже вже чекаю цього моменту. Мені вже третій день сниться, що я роблю собі татуювання. <clears throat> Коротше, це я і бутерброд з тунцом. Я вже в аеропорту. В аеропорті. Не знаю, як правильно. У мене через 2 години літак. Я поки сиділа сьогодні в кав'ярні і чекала, поки мені треба їхати в аеропорт, я весь час там, в принципі, і просиділа. Я вирішила випити апероль. Я не знаю, що в Америці з алкоголем, але я такою п'яною я себе не відчувала дуже давно від одного аперолю. Але зараз вже все нормально. І ще я сьогодні помітила, що реально в Лос-Анджелесі ще дорожче, ніж в Нью-Йорці. Хоча, здавалося б, куди ще дорожче, але і сьогодні ось я ходила в кав'ярню, і зараз я купила собі сендвіч.
До цього я особливо нікуди не ходила в Каліфорнії, їла те, що давали на роботі, і не звертала увагу на ціни. Але зрозуміла, що тут реально дорожче, ніж в Нью-Йорці. Коротше. Ой, дивіться, як мило. Я так прекрасно сюди долетіла, навіть не очікувала. Я просто сіла в літак і одразу заснула. Я навіть нічого не їла, не пила, типу тільки водичку деколи. І просто всі 10 годин перельоту я просто спала. І зараз я себе відчуваю просто прекрасно, тому що я виспалась, у мене дуже багато сил та енергії, чому я дуже-дуже рада. От, зараз я в Хельсінках, зараз там ще годинка, і я вже йду на літак і лечу в Варшаву. Коротше, 2-3 години і я в Варшаві. Але тільки що сталася дуже забавна ситуація, коли я стояла на кордоні, щоб зайти, типу, в Євросоюз. А в мене перевіряли там всі мої документи, паспорти, все таке. І цей, хто це? Пограничник, прикордонник мене питає, типа, а ви куди летите? Я кажу, в Варшаву. Він такий, а звідки? Я така, з Лос-Анджелесу. Він такий, а паспорт у вас український? Я така, да. Він такий, а документи які? Я кажу, французькі. Він такий, а що ви в Варшаві будете робити? Я кажу, ну я на 2 дні далі полечу. Він такий, добре, добре. І потім він на мене такий дивиться і дуже серйозним тоном мене питає, а чи збираєтесь ви полетіти в Білорусь? І я така, ні. Він такий, ви точно не збираєтесь полетіти в Білорусь? І я така, ні. І він мене рази 4 це спитав, і я, якщо чесно, не зрозуміла, при чому тут я взагалі до Білорусі. Але в Європу впустила, все добре.
Второй этаж, проходить быстро, Вася!
Не ори.
Да он же грибок, блядь, заработает.
Ну, вылечу.
Цыганский табор вышел.
Мы тебя оставим дома.
Может, кто-то заберет.